Привіт! Зламався холодильник, протікає кран, відросла зачіска, треба вислати посилку. Ми йдемо в місця, які надають послуги. І сьогодні трохи про них. Я розкажу, як вирішити польською низку побутових питань. Почта – це місце, де можна вислати посилку чи заплатити рахунки. Зараз нам доводиться рідко писати листи, хоча інколи треба надіслати паперові документи. Chcę wysłać list. Хочу надіслати лист. У такому випадку вам знадобиться коперта – це конверт, і значик – це марка. Посилка – це пачка або ж przesyłka. Chcę odebrać paczkę. Я хочу забрати посилку. Chcę nadać paczkę. Я хочу відіслати посилку. У вас можуть запитати, пачка економічна чи пріоритетова? У першому випадку посилка дійде не так швидко, як у другому, але відповідно і коштуватиме дешевше. У разі поломки домашньої техніки телефонуємо до майстерні. Сервіс. Спеціаліст, що там працює, це сервісант. Pralka jest zepsuta. Пральна машина зламалася. Чи направив панство сушарки? Чи відремонтуєте ви фен? Направять – це ремонтувати, а направа – це ремонт. Слово «ремонт» є також у польській мові, але воно стосується оновлення всього приміщення. Який є термін направи? Яка тривалість ремонту? Який є кошт направи? Скільки буде коштувати ремонт? А без комп'ютера зараз як без рук, а з нами завжди якісь халепи. Komputer się zawiesił. Комп'ютер завис. У такій ситуації порада номер один. Zresetować. Zrestartować komputer. Це перезавантажити комп'ютер. А ще можна włączyć – це увімкнути, або ж wyłączyć – вимкнути. А тепер і серйозніші аварії. Pekła rura. Лопнула труба. Треба викликати для неї швидку. Pogotowie hydrauliczne. Тоді до вас приїде гідралюк. Це сантехнік. Заляло нам мішкання. Нас затопило, скажете ви йому. Якщо ж ви почули в приміщенні запах газу, треба зателефонувати в pogotowie gazowe з фразою «Gaz się ulatnia». Якщо ж не працює ліфт, викликайте pogotowie gwiazdowe і кажіть «Winda nie działa». Ліфт зламався.
Отже, повторимо основні слова, які стосуються несправностей. Nie działa, jest zepsute, zepsuło się. Lodówka nie działa. Холодильник не працює. Mikrofalówka jest zepsuta. Мікрохвильовка зіпсувалася. Żelazko się zepsuło. Зламалася праска. Якщо вам сподобалося обслуговування і все запрацювало, ви можете подякувати майстру. Dziękuję, pan jest złota ręczka. Дякую, пан майстер на всі руки. Дещо приємніше відвідувати салон краси, салон уроди, аніж в паніці шукати сантехніка. В студії краси чи не найчастіше ходять, щоб навести лад зі своїм волоссям. Цим займається фриз'єр, тобто перукар. А фризура – це зачіска. Чи можна умовити ще до фриз'єра? Чи я можу записатися до перукаря? Чи можна ще острич? Чи можна підстригтися? Chcę podciąć włosy. Хочу підрізати волосся. Podciąć końcówki – це підрізати кінчики. Zmienić fryzurę – це змінити зачіску. Wycieniować włosy – розрідити волосся. Pofarbować włosy – це пофарбувати волосся. Strzyżenie – це стрижка. Моделування – укладка. Jasne pasemka – світлі пасма. Permanentne loki або ж trwała – це хімічна завивка. Grzywka – це гривка. І не менш важлива персона в світі краси – манікюжистка, це майстер манікюру. Найважливіше у цьому знати, як називаються польською нігті. Paznokcie. І ще три слова – długi – довгі, krótki – короткі і lakier – лак. А далі пішли різні забаганки. Манікюр з малюванням, манікюр з малюнком. Usunąć lakier – це зняти лак. Наступна наша зупинка в темі послуг – готелі. Перш ніж розпочати мандрівку, житло вам краще забронювати. Chcę zarezerwować pokój. Хочу забронювати кімнату. А далі ми уточняємо. Pokój jednoosobowy, двуособовий чи особовий. Кімната для однієї особи, для двох чи для трьох осіб. Або ж у будь-якій ситуації можна запитати, чи są wolne pokoje, чи є вільні кімнати. У свою чергу ви можете почути «Od kiedy?» Це означатиме з якого часу. Od jutra – від завтра. Od piątku – це означає з п'ятниці. Pokój może być з łazienką, З ванною кімнатою, з кліматизацією. Це означає з кондиціонером. І ще багато з чим. Це ви можете собі нагадати, переглянувши одне з наших попередніх відео про помешкання. Ми не розглянули всю сферу послуг, тому що вона надзвичайно широка. Сюди входить ксеро, ксерокс, направа обув'я – це ремонт взуття, кантор – обмін валют, бюро туристичне – це туристична фірма, варштат самоходовий, автомайстерня, станція бензинова – це автозаправка. До речі, щодо двох останніх місць ми вже маємо з вами інформацію в нашому попередньому випуску про транспорт та поїздки. А я бажаю вам, щоб ваші клопоти у Польщі були лише приємними. Вивчайте польську мову. Щасти вам! Честь!